І Євген Добряк, експерт-міжнародник, народний депутат шостого скликання, сьогодні в наших гостях. І говоримо про міжнародну повістку. Вона у нас дуже цікава. Давайте побачимо, що нас там очікує в тижні наступному. І хотілося б розпочати, напевно, з Рамштайну, про який президент в своїх зверненнях говорить вже, мені здається, тиждень. Вперше рамштайн буде проходити на рівні лідерів країн. Це 25-та зустріч в цьому форматі. Отже, хочеться зрозуміти, на що ми робимо ставку, якщо так багато акцентуємо саме на цій зустрічі.
Ну, по-перше, це прощальний візит Байдена як президента Сполучених Штатів, лідера всього цивілізованого демократичного світу, де він буде, в принципі, повинен оголосити якісь стратегічні рішення, які б мали для нас якісь серйозне значення. Про це, до речі, заявив і президент України. Можемо сподіватися на дуже багато речей. В першу чергу, звичайно, для нас критично важливо, для нашої стратегічної оборони, це все-таки той злополучний дозвіл на удари по території Російської Федерації, по воєнних об'єктах, об'єктах військово-промислової інфраструктури і інших. Звичайно,
Ви думаєте, він буде до того, як стануться вибори в Сполучених Штатах?
ну, ви знаєте, я думаю, що якщо це може бути не публічно, принаймні це може бути в закритому режимі. І ви розумієте, що далі це вже наша задача, як ми будемо це робити. Да? Подивимось, як буде. Подивимось, тому що дуже складна ситуація взагалі сьогодні в світі, і це рішення теж для Сполучених Штатів під час такої серйозної виборчої кампанії має дуже, ну, таке велике і болюче значення. Да? Далі, звичайно, ми чекаємо все-таки підсилення нашої протиповітряної і протиракетної оборони, тому що все-таки ви бачите, які обстріли постійні кожен день і шахедами, і ракетні удари, і так далі, які загрожують і нашій енергетичній інфраструктурі, критичній, соціальній і так далі, і безпосередньо для наших громадян дуже велика загроза. Ну і далі, звичайно, я так думаю, що будуть прийняті якісь рішення, які стосуються фінансової допомоги майбутньої і ступень військово-технічної допомоги. Від цього залежить наша ситуація на полі бою, від цього залежить наша позиція в майбутньому для досягнення справедливого миру. Це, я думаю, такі важливі, важливі стратегічні рішення повинні бути на цьому Рамштайні. Принаймні ми сподіваємось на те, і наше керівництво, і всі ми сподіваємось на таку ситуацію.
Пане Євгене, а що відбувається тут на нашому кутку, на східноєвропейському, я би його так назвав? Бачимо такі досить жваві рухи нашої дипломатії. Спочатку в бік Польщі, коли поляки сказали, що потрібно врегулювати історичні питання, які у нас є. От відразу відреагувало наше Міністерство закордонних справ. Там почалися рухи по дозволу ексгумувати тіла поляків на Західній Україні. Це трагедія 40-х років. Потім бачимо зараз візит нашого прем'єр-міністра Шмигаля до Словаччини.
Уже звідти лунають заяви Фіцо. Сьогодні їх у ЗМІ цитують про те, що ніби як він сказав, що от не проти ми, щоб Україна була в Європейському Союзі, але от до НАТО ми ставимося так прохолодно, не дуже хотіли би, я так розумію, зі слів Фіцо, щоб Україна вступала в НАТО. Ну і так само той же новий міністр закордонних справ Сибіга мав перемовини з угорцями. І так подивимося, дійсно такий наш куток дуже активізувався. Словаччина, Польща, Угорщина. Про що це говорить?
Ну, я вам скажу так, ну, стосовно Польщі. Звичайно, я не можу зрозуміти, чому зараз це питання піднімається, да, стосовно цієї історичної... Притом, це ж питання вже давно обговорювалось. Україна вибачилась публічно, да, на багатьох заходах це було видно, да, серед офіційних осіб України. Зараз, коли йде така складна, серйозна війна, коли фактично Україна стоїть на форпості захисту Європи всієї, да, і от зараз піднімається це питання і в достатньо жорсткій формі. Звичайно, ми в ультимативній формі, розумієте, стосовно членства в Євросоюз, ну хіба зараз про це стоїть зараз мова?
Я би навіть сказав, такий в дещо ультимативній.
Да, звичайно, ми відреагували, Інститут пам'яті відреагував про те, що будуть ексгумовані, дозвіл на ексгумацію останків поляків в Рівненській області, принаймні. Ну, але ж я вам хочу так сказати, а от уявіть собі, будуть проводитися ексгумація, туди, не дай Господі, ракета прилетить чи дрон. Да? Ну от як? Ну, тут, я вважаю, це недоцільно зараз. Закінчиться війна, ми врегулюємо ці всі питання. Да, дійсно, з словаками непогана ситуація стосовно енергетичних питань, тому що ми беремо частину електроенергії від Словаччини. Да, звичайно, заяви Фіцо стосовно того, що він 100% не буде перешкоджати нашій європейській інтеграції, але категорично проти НАТО вступу, тому що це може бути тригером Третьої світової. Ну, це зрозуміло, це такий наратив російський чисто, да? Це не тригер, а це підсилення взагалі безпекової складової Європи, коли Україна становиться членом НАТО, і забезпечення власної нашої безпеки, і підсилення безпеки східного флангу НАТО. Але на сьогоднішній день маємо те, що маємо, і слава Богу, що йде діалог, слава Богу, що є якісь певні питання порозуміння. Звичайно, складна дуже ситуація з Угорщиною завжди була, да, тому що Угорщина і в плані нібито якихось миротворчих дій, ви пам'ятаєте Орбана, це челночна дипломатія і так далі. Але ми повинні врегульовувати, все-таки включати дипломатичні механізми. Слава Богу, що наші дипломати активно працюють на цьому театрі дій, і для нас це дійсно це прикордонні держави з Україною, через яких проходить і логістика, і система енергозабезпечення в разі якихось складних ситуацій, про що говорив той же Фіцо, да, що вони готові нам допомагати в цих питаннях. Я думаю, що да, тут ми бачимо якийсь такий прогрес. Але от в плані того, щоб загострювати якісь ситуації, які не пов'язані на сьогоднішній день з війною, я вважаю, ну це
Ну, тобто тут чогось такого екстраординарного, на вашу думку, не відбувається. Це от в рамках таких просто візити, зустрічі і розмови в рамках от такої буденної дипломатії, можна так сказати, відбувається.
в рамках наших двосторонніх стосунків Тут немає якихось зараз, ну я б не бачив там ключових гострих питань, які б стояли. Да, гострі питання є для Угорщини і Словаччини в плані транспортування газу і нафти. Це є питання, але ж я так розумію, це питання наша сторона врегулює, да? І я розумію інші питання, які там проблемні виникали. Але для нас саме головне, щоб ці країни залишалися нашими друзями, щоб ці країни були, нас підтримували. І в першу чергу європейську інтеграцію, євроатлантичну. Для цього ми повинні працювати дуже активно з ними. І навіть якщо такі лунають заяви от від того ж Фіцо, треба переконувати, показувати, що ситуація може бути тільки в позитиві тоді, коли завершена архітектура безпеки європейської буде з Україною в складі Північно-Атлантичного альянсу. Іншого варіанту не буде. Поки не буде забезпечена безпека України, не буде забезпечена безпека всієї Європи.
Я навіть не уявляю, як, приміром, того ж Фіцо можна переконати публічно стати на бік України в питаннях НАТО, приміром, коли він просто проговорює російські наративи.
Ну, треба працювати. Над цим треба постійно працювати. Тому що вони повинні зрозуміти, і Орбан, і Фіцо, що в тій ситуації, яка є, і ту риторику, яка сьогодні йде з боку Росії і її партнерів, ну тобто цієї осі зла, яку ми повинні сьогодні відверто називати, це Китай, Північна Корея, Іран, то ми повинні зрозуміти, вони зупинятися не будуть. І якщо, не дай Боже, станеться якісь серйозні процеси в Україні, да, то вони під ударом будуть в будь-якому випадку, і ніхто з ними цяцькатися не буде. Це будуть мішені для гібридних атак або для прямих атак з боку Російської Федерації.
Так, ніхто не згадає, про що вони там говорили рік тому.
Про що вони говорили, я з вами погоджуюсь повністю.
Пане Євгене, давайте поговоримо про наземну операцію Ізраїля, яка відбувається нині. І от, ну, тут, звичайно, нас цікавить Україна. І от хочеться переконатися, напевно, в тому, що Україна на цьому тлі не випадає з міжнародної повістки дня. Ми бачимо там різні зустрічі, ми бачимо постійну дипломатичну роботу, ми бачимо різні роз'їзди, зустрічі, перемовини, але тим не менше не хочеться ставати таким, знаєте, заднім тлом для цієї. То де ми? Чи дві війни для партнерів це якось забагато?
Ну, я не думаю, що забагато, тому що це загроза не тільки в регіональному масштабі, а це загроза в глобальному масштабі. Ми повинні це розуміти. Справа в тому, що трагічна дата 7 жовтня, рік тому, вона дійсно відвернула увагу від української війни і перенесла поле зору на Близький Схід, це факт. І певний час ми бачили, що вся увага була приділена Близькому Сходу. Далі потім йшло в інший аспект. Зараз знову така ж ситуація, тому що сьогодні якраз ця трагічна дата.
Ми, власне, сьогодні з Русланом тільки говорили, коли дивилися сюжет наших колег з ТСН про те, що вже рік минув, а ми якось, ну, і не помітили, що цілий рік.
Не помітили, що рік минув, і бачите, це трагічна дата і для ізраїльського народу, і для палестинського народу, тому що терористи Хамас, вони фактично, зробивши геноцид проти ізраїльтян, вбивши 1200 осіб, взявши в заручники 253 особи і дуже велика кількість поранених, вони ж фактично підставили під удари свій палестинський народ. Скільки палестинців загинуло вже, да? Тобто це... Але вся ця ситуація, це головний дестабілізуючий фактор регіону, це Іран. Ми повинні це розуміти. Через свої проксі-групи, через Хезболлу, через Хамас, через єменських хуситів, через іракські групіровки шиїтські, Катаїб Хезболла, шиїтська поліція і так далі. Вони дестабілізували і дестабілізують регіон. Але ми бачимо, що Ізраїль на сьогоднішній день, фактично забезпечуючи власну безпеку, вони знищують, вони фактично знищили Хамас, але ще залишаються осередки Хамасу, і зараз вони проводять знову на півночі сектору Гази певні військові дії. І, звичайно, для них саме головне питання – це забезпечення безпеки півночі Ізраїлю. А забезпечення півночі Ізраїлю – це фактично потрібно виконати резолюцію Організації Об'єднаних Націй 2006 року 1701, яка передбачала вивід Хезболли і їх всіх підрозділів військових за річку Літані, і в тому периметрі, який залишається, повинні були миротворчі сили ООН знаходитися і ліванська армія. Але ця резолюція була не виконана, і зараз ми бачимо просто навпаки, ізраїльські військові поступово виконують цю, ну так в лапках, виконують цю резолюцію. Да?
І от, виконуючи цю резолюцію, там знаходять неочікувані, ну, для багатьох речі. Ви сказали про Іран як основний дестабілізуючий фактор, але вже знайшли і російську зброю.
Звичайно, достатньо велику кількість і ПТРК, і стрілкову зброю, і іншу зброю. І це ж ми ще ж не знаємо, що єменським хусітам постачали, говорять, ракети протикорабельні і так далі. Тому тут, звичайно, ми побачимо, я думаю, ще багато несподіванок. Да, дійсно, ця операція, да й не тільки наземна, а й взагалі забезпечення власної безпеки Ізраїлю викликає певні достатньо серйозні контроверсійні відгуки з Вашингтона, як головного партнера Ізраїля на Близькому Сході, да, який пов'язаний угодою про головного партнера поза НАТО, і Сполучені Штати виконують, яка б адміністрація не була, республіканська чи демократична, вони виконують ці всі зобов'язання. Ви бачите, дві авіаносні групи чергують в регіоні, які, в принципі, готові відповісти на всі виклики і загрози, які є для Ізраїля. Але Ми бачимо і загрозу, яку бачить сьогодні під час виборчої кампанії в Сполучених Штатах адміністрація Байдена. Вона хоче зм'якчити відповідь Ізраїлю на останню атаку більше 200 аеробалістичних ракет Ірана по території Ізраїля. Є декілька сценаріїв, і сценарії достатньо жорсткі. Значить, Ізраїль, звичайно, хотів би от це окно можливості, яке у них зараз відкрилось, положити край і проксі-групіровкам, і взагалі дуже суттєво і серйозно ослабити Іран. Це нанесення ударів по ядерним об'єктам, певним чином зупинити ядерну програму Ірану, це нанесення ударів по нафтовим терміналам, це в першу чергу остров Харк, це 90% експорту всієї нафти іранської, це порт Бендер-Аббас і Абадан, тобто по цим об'єктам нанести удари. Звичайно, є контраргументи Сполучених Штатів, що Іран...
Я перепрошую, а Ізраїль теж поспішає до виборів у Сполучених Штатах? Чи вони йдуть за своєю програмою?
Я думаю, вони тут є декілька, є різні версії, да, стосовно того, що Ізраїль поспішає зробити ці речі для того, щоб, можливо, ну, давайте говорити відверто, Бен'ямін Нетаньягу, він прихильник Трампа, і Трамп багато, ну, тут треба визнати, багато зробив, будучи президентом для регіону, і для Ізраїлю, і для арабських країн, це теж фактор. Коли він став тільки президентом Сполучених Штатів, перший візит свій державний він здійснив в Саудівську Аравію, потім здійснив в Ізраїль. Єдиний президент Сполучених Штатів, який переніс посольство з Тель-Авіву до Єрусалиму.
Посольство.
Далі він архітектор авраамічних угод, які фактично Об'єднані Арабські Емірати, Бахрейн, Марокко, Судан визнали наряду з Іорданією і Єгиптом державу Ізраїль. І вже йшло до того, що Саудівська Аравія повинна була при певних обставинах заключити мирну угоду з Ізраїлем, визнати Ізраїль, і були б дипломатичні стосунки. Але певні фактори не змогли на сьогоднішній день здійснити ці речі. Да, він багато зробив, тому вони тягнуться до нього, і вони, звичайно, можна так прослідковувати такий варіант. Але я вам хочу сказати, що чого боїться сьогоднішня адміністрація Байдена? Вона боїться, що в разі таких ударів по таких об'єктах Іран може здійснити і самостійно, і через свої проксі-групи удари по нафтовим об'єктам Саудівської Аравії, Кувейту, Об'єднаних Арабських Еміратів, а це 45% всіх енергоносіїв світу.
Ну, а це вже ми так
А це
Це вже інша
розуміємо.
енергетична криза.
історія. І інша історія.
Так, дякуємо вам. Пане Євгене, завжди раді вітати вас у студії. Євген Добряк, експерт-міжнародник, народний депутат шостого скликання, був гостем ефіру.